Мене звати Роман, я викладач курсу керування верстатами з системами Ч П К. Саме в цій сфері я працюю вже більше шести років. Це шість років саме виробничої практики і до цього ще три роки викладацького стажу. Зараз навчається група, в якій дуже різноманітні люди, це можуть бути економісти, програмісти. Якщо вам є вісімнадцять років і ви готові навчатися в цій сфері, то, будь ласка, приходьте до нас, і ми зробимо все можливе, щоб ви отримували свою нову професію. В Україні майже не існує аналогічних програм навчання. Ми розробили досить унікальну програму, яка складається всього з шести тижнів навчання, після яких ви відразу потрапляєте до свого роботодавця і отримуєте заробітну плату. В нашій програмі немає зайвої інформації. Сама програма складається з вісімдесяти відсотків практики та двадцяти відсотків теоретичного навчання. В нашій системі навчання основний акцент робиться на практичну підготовку студентів. Ми працюємо з вимірювальним інструментом, з читаннями технічних креслень, працюємо за верстатами з числовим програмним керуванням. Пояснюємо, як пишеться програма, як налаштовується верстат на обробку деталей. Досить цікаві та практичні знання для майбутнього робітника. На практичних заняттях ми використовуємо сучасне обладнання. Наразі це два верстати марки Haas, токарний та фрезерний, і також два верстати по деревообробці. Ще варто сказати, що навіть на теоретичних заняттях ми не просто розповідаємо теорію, а працюємо з програмним забезпеченням, яке симулює керування верстатів з числовим програмним керуванням. Ми використовуємо апаратні симулятори Haas, Sinumerik та Fanuc. На практичних заняттях студенти мають змогу працювати за самими верстатами. Вони повністю розбираються з принципами керування ними, з обробкою металів, з різноманіттям інструменту та налаштування верстату до обробки цієї деталі. Всі викладачі нашого курсу мають дуже великий практичний досвід саме як оператори та налагоджувальники верстатів з числовим програмним керуванням. Середній досвід наших викладачів більше п'яти років. Також наші викладачі мають досвід роботи як в Україні, так і за кордоном. Це різне направлення роботи, звичайна металообробка, авіаційні підприємства, виготовлення дуже різних видів деталей.
Хочу зазначити, що ви як оператор Ч П К досить відкриті до кар'єрного зростання. Оператор Ч П К – це сама е, нижня планка напрямку цієї професії. На початку ви можете отримувати від двадцяти п'яти тисяч в місяць, але верхньої межі по заробітній платі майже не існує. Це все залежить від вас. Якщо ви готові навчатися далі, то зростання заробітної плати вам забезпечене. Тобто це може бути вже через декілька місяців і п'ятдесят тисяч, і шістдесят. За своїм досвідом можу сказати, що через півроку ви можете отримувати навіть сто тисяч як налагоджувальник верстатів та розвиватися далі. Після успішного завершення навчання та проходження виробничої практики ви отримаєте сертифікат державного зразку оператора верстатів з Ч П К третього розряду. Тому що це безкоштовно, це дуже швидко, всього шість тижнів навчання в нас і ви йдете на оплачуване стажування до роботодавця. Ми маємо тісну співпрацю з нашими роботодавцями та підлаштовуємо свій навчальний курс під потреби підприємств. Якщо ви хочете змінити роботу, шукаєте щось нове та хочете дізнатися багато нової інформації, то приходьте до нас і ми з радістю вам допоможемо.